Пітбайк, який не залишить вас рівнодушним. Гляньте на такого красення. Це Kayo TT140, 140 кубів люті. Прикольний, дуже басистий вихлоп. Він має радіатор масляного охолодження, він має висоту по сидінню 86 см. Це мотоцикл для дорослих дядь або ж дорослих рослих дітлахів. Я зі зростом 1,87 м виглядаю на ньому приблизно отак. Я можу стояти на землі повною стопою, але не можна сказати, що він маленький. Навіть для мене він не маленький. Пітбайк від китайського мегаякісного виробника Kayo, який робить надзвичайно якісну техніку. Kayo – це державне підприємство Китаю, тому контроль якості такої техніки буде на вищому рівні. Ось такий красень є по наявності в нашому магазині. У нас їх навіть кілька штук, він може бути відправлений вам в коробці. Якісна резина, дискові гальма, 140-кубовий з реальним об'ємом двигуна, 140 кубів двигун. Кікстартер, він запускається лише з ножки. Тобто для того, щоб завести такий мотоцикл, ви берете ножку, робите отак от опа, і він запускається і працює. Якщо він вас зацікавив, будь ласка, приїжджайте до нас в магазин в місті Запоріжжя на його перегляд, на тест-драйв. Забирайте його своїм ходом по полях десь, бо він не для доріг загального користування. Або ми відправимо вам такий в коробці новою поштою. Зверніться до нас, пітбайк Kayo TT140 по наявності за його офіційною ціною 1200 доларів.